Другий тур відвертих зустрічей зірок з протидії булінгу «Мої безпечні друзі» у розпалі. Команда організаторів, партнерів, громадських діячів, військових та зірок активно відвідують навчальні та культурні заклади столиці. Масштабні концерти для дітей від улюблених артистів та блогерів спрямовані на протидію дитячого насилля. Відомі та знамениті об'єдналися, аби сказати «ні» булінгу, розказати свої історії і, звісно, подарувати свою творчість. Вже другий рік поспіль організатор проєкту Ігор Буранов, для якого виховання молодого покоління – важливий напрям соціальної діяльності.
Ми разом зануримося в таку чудову атмосферу добра, щастя, де нема зла, нема булінгу і е, гарний настрій. Е, ми сьогодні до вас завітали ті всі улюблені артисти, блогери, топові медійні особистості поговорити про те, що булінг – це погано, і визначитися, хто ж є моїми безпечними друзями.
Просвітницькі заходи з протидії булінгу відбуваються за ініціативи громадської організації My Safety Friends та підтримки Київської міської ради, Департаменту освіти і науки К М Д А. Також до організації долучилися Національна академія внутрішніх справ, громадська організація «Амбасадор дитинства», Influence Company, громадська організація Phoenix Charity та благодійна організація Фонд родини Кольгофер. А от генеральними медіапартнерами стали учні нашої дитячої телевізійної академії, тридцять третій канал Kids.
Департамент відкритий до співпраці, департамент готовий співпрацювати з громадськими організаціями в межах повноважень, які визначені положенням про департамент, законом про освіту і іншими законодавчими актами в системі освіти. Департамент підтримує розумні ініціативи і, коли є певні пропозиції, звісно, інформує управління освіти, районні державні, районних державних адміністрацій, заклади освіти, тому що, ну, якщо говорити про якісь заходи, які проходять всередині школи, то відповідно до статті дев'ятнадцять закону України про повну загальну середню освіту, саме керівник закладу освіти приймає рішення щодо залучення осіб, які не є учасниками освітнього процесу, до навчального процесу, там проведення лекцій, бесід, і несе відповідальність за це. Тому наше завдання інформувати, наше завдання підтримувати, і ми це робимо.
Проєкт чудовий, і я вдячний людям, які займаються цим, цим питанням, бо, зрозуміло, булінг, він є, він є, ну, в різних місцях, може, він не такий поширений, але якщо ми будемо закривати очі і казати, що вона, у нас нема булінгу, це, мабуть, буде не, не, невірно. Бувають різні ситуації. Буває, що і життям, е, е, життя втрачають на нервовій е, почві. Тим більше на сьогодні, ви ж, ви ж, ми ж бачимо, в державі тяжко. Люди, дорослі люди е, Там втрачають якусь ситуацію, е, нервують, переживають, хворіють, до речі, да, е, втрачають близьких. А дітки, вони ж більш вражені.
Чи потрібно влаштовувати такі заходи в наш час?
Ну так, дійсно, е, е, тема е, м, е, протидії булінгу, взагалі булінг – це дуже важливо для емоційного стану. А зараз і так є е, е, дуже важка емоційна напруга, фізичне е, навантаження, е, страждання, і тому такий стан е, тривожності разом з е, протибулінговими діями ці теми потрібно завжди підтримувати, піднімати та не боятися говорити про них.
Традиційно захід розпочався з хвилини мовчання та гімну у виконанні наймолодшої волонтерки України та всіма улюбленої зірочки Софії Нерсесян.
На сцені. Бо для виконання гімну України на цю сцену запрошується наймолодша артистка, маленька, дивовижна та талановита співачка, артистка, благодійниця, яка з перших днів війни підтримує всі благодійні заходи разом зі своєю дружною родиною, яка була позначена подяками за свою волонтерську діяльність від полку «Азов», Київської міської державної адміністрації та фонду Сергія Притули. Крихітка із дивовижним і зовсім не дитячим тембром голосу. Підтримайте аплодисментами! Зустрічайте! Маленька зірочка, талановита Софія Нерсесян!
Софія Нерсесян!
Також Софійка презентувала гостям свій новий патріотичний хіт «Зозуля».
Найголовніша мета заходу – привернути увагу до проблеми булінгу. Нині це максимально актуально. Як показують сумні приклади, діти та особливо підлітки дуже жорстокі. На це є багато причин, а дорослі мають розуміти небезпеку ганебних явищ жорстокості серед молоді і максимально їй протидіяти.
Всі разом! Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Булінг е, може нанести просто е, шкоду дитині, яку дуже важко буде виправити уже в більш дорослому віці. Тому, якщо з дитиною трапляється якийсь булінг, це може зламати і психологічне здоров'я, це може зламати і впевненість, і повпливати е, на її реалізацію, її спілкування з іншими людьми в більш дорослому віці. І булінг, він провокує булінг у відповідь, булінг до інших людей. І так ми просто е, розмножуємо зло на цьому світі. Тому мені здається, е, те, чим ми зараз тут займаємося, говоримо з дітками, намагаємося надихнути їх своїм особистим прикладом, донести свою думку, це все ж таки позитивно повпливає на майбутнє наших дітей, на майбутнє нашої країни.
Чи стикалися ви у соцмережах з хейтом і як ви на це реагуєте?
Ну, я думаю, що кожна людина рано чи пізно може з цим стикнутися. От, нічого в цьому страшного немає. Це не означає, що з вами щось не так. Це означає те, що це увага до вашої особистості, до того, що ви робите, до того, як ви виглядаєте, інших людей. А те, як вони вас бачать, це все залежить від їх зору, наскільки вони можуть гарно щось побачити. От. Іноді декому треба сходити до окуліста, декому до лора. Тому це все лічиться. От. А як на це реагувати? Ну, я думаю, що точно не звертати на це увагу.
Мою любов, ти кава та лід, шоколадний мус, море спокус, неначе вино, кава та лід, шоколадний мус, Море спокус, неначе вино.
Дуже такий жорсткий е, світ, і дуже багато де в соцмережах е, показуються, звичайно, і добрі справи, дуже багато світла, але, на жаль, і дуже м, таких е, тяжких е, е, дій, е, ну, просто в суспільстві, не тільки там е, серед дітей, взагалі в суспільстві. І е, зараз потрібно е, показувати дітям, щоб е, вони робили добрі справи, і не мож, не можна е, знущатися, так, пі- скажімо так, підколювати один одного, тому що діти, ну, ми дуже вразливі от, е, в дитинстві, і потрібно якомога більше хороших слів, хороших справ, добра, любові. А, тому е, зараз необхідно е, дітям показувати і ем, висвітлювати е, ці питання, і щоб у них було на слуху дійсно добрі справи.
Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Ми з сестрою завжди разом, ми вдвох. Е, Так.
У мене є захист і в неї.
А от е, діти, які стикалися з булінгом, ми б радили їм не звертати на це уваги, е, а також обов'язково про це говорити дорослим, щоб це якось вирішувалося. Тому що є такі діти, які просто замикаються в собі, і, і ну, від цього краще не буде. Тому така...
Зараз у нас час взагалі діти стали набагато жорстокішими, і зараз булінг е, зустрічається частіше, ніж колись.
Тому ми відвідуємо такі заходи протидії булінгу, е, щоб е, донести до кожного е, українця, до кожної дитини, людини, що булінг – це погано, що треба навпаки підтримувати один одного, об'єднуватися.
Об'єднуватися, так.
Е, Саме тому ми е, беремо участь в таких заходах і хочемо сказати, що вони дуже важливі.
А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним.
Чи стикалися ви з хейтом у соцмережах?
Е, звісно, коли ще був артистом, ми випускали пісні, і там багато пакостей мені писали, багато такого, ну, принижували, але це ж, ну, я не, не, не зважаю на це уваги.
А як ви на це реагуєте?
Е, ну, зазвичай просто ігнорую. Ну, мені здається, це саме така правильна позиція. Ось, тому що люди не знають, що насправді відбувається, який ти шлях пройшов і все інше.
Е, Я вважаю, це дуже важливо, тому що роз- зрозуміло, що в нашій країні зараз відбувається, і всі люди у смутку, і це дуже жахливо. Але я розумію, що для того, щоб зберігати все-таки якусь енергію для, то- для майбутнього, потрібно трошки розслаблятись.
Так.
І саме для цього цей захід.
Клас.
Тому я вважаю, це супер, що ми робимо це.
Да, це нереальний захід і можливості.
От. Да.
Дякую. А чи стикалися ви з булінгом в інтернеті, в соцмережах?
Ну, я стикалася просто у житті, насправді. Але б я не хотіла зараз, напевно, саме казати, що це було. Але стикалася, звичайно, було, але, як і всі люди, підіймалася і йшла далі, не зволікаючи на інших людей, вірячи в себе.
А в мене було, я просто був жирний в школі і смугленький, і, ну, звісно ж, діти злі. Тому, але це все мені дало ту силу, яку я зараз маю, з якою ділюсь з людьми.
Да.
І понад усе стану вартим, щоб робити, що хочу, кожного дня і кожної ночі.
Давай цю залу, ау, ау, розкачав, чау, чау, ти мій котик, мяу, мяу, ти же перший це почав. Давай цю залу, ау, ау, розкачав, чау, чау.
Чи вважаєте ви, що зараз на тему булінгу говорять більше, ніж раніше? Чому це важливо?
Не знаю, як говорять, але те, що недостатньо, постійно недостатньо роблять, це факт, тому що проблема є наявною, проблема зберігається, тому проблему треба, потрібно вирішувати.
Якщо не любиш, чому цілуєш? І ручки підняли. Ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи. Всі разом. А ти мене не любиш, не любиш. А я тобі життя віддаю. І всі є. А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи. А ти мене не любиш, не любиш, а я тобі життя віддаю.
Я коли почала займатися музикою, мене дуже почали булити, причому викладачі. Тому що я вчилася на музиканта, і коли я вийшла <laughs> за рамки того, до чого звикла, знаєш, там, типу, ну, типу, ти маєш викладати просто там в універі, типу, це твоя професія. Я почала записувати треки, робити цю всю двіжушку шоу-бізову, мене дуже почали булити, і мене це зламало, капець. Тоді я пішла з музики, кинула універ. Я пару років <laughs> була в психолога, типу, да, в роботі. Ну, типу, це було дуже жорстко, що я заходжу, і мене всі починають: «О, це та, яка кавер записала там на Wrecking Ball, о боже, о боже». І типу, я така, от зараз це так смішно звучить, на той момент мені реально було дуже жорстко. Але завдяки тому, що в мене був цей досвід, я його пройшла. Я пішла дуже сильно в терапію, виросла як особистість, ну і зараз роблю те, що, <laughs> те, що роблю. І звісно, що ніякі там бабулічки та викладачі цьому не стануть на заваді. Тому, звісно, про це треба говорити і давати інструменти, коли тобі важко, що з цим і, ну, да, як з цим справитися, це дуже важливо.
Підтримали проєкти відомі блогери, інфлюенсери та лідери думок. За допомогою соцмереж, маючи мільйонні аудиторії, вони створюють не лише розважальний, а й освітній контент. Для багатьох тема булінгу близька, адже популярність часто супроводжується хейтом.
Бачив ці тіктоки, де булять і б'ються один з одним. А, ось, це треба люто закенселити, люто закенселити. І я вважаю, навіть прийняти якийсь закон за відповідальність таких дій. Ось, можна сваритись, можна не розумітись, але є нормальні методи спілкування, поваги один до одного. І я вважаю, що треба контрударом робити роз'яснені е, відео, якось пояснювати і працювати з такими дітьми.
І жодна людина без хейту не може існувати, якщо чесно. Булінг на школі – це той самий хейт артистів, блогерів, да будь-якої людини завжди є люди, які хочуть збоку його осудити. Хоча це невірно. Тому краще всього не просто не реагувати на цю історію, а проговорити з людиною, яка тебе образила, відверто, сказати, що тобі не подобається. Якщо тобі щось мені не подобається, це, на жаль, не моя історія, це ти, в тебе в душі якісь питання є, задай їх собі, що саме задіває тебе в мені. Але точно не виговорюй це в негативному ключі до мене.
Дуже сильно стикалась з булінгом в інтернеті десь у дев'ятнадцятому-двадцятому році після проєкту «Топ-модель по-українськи». Дуже було багато булінгу, дуже сильно.
А як ви з ним спорилися?
Я домовилась з собою і вирішила, що, що ці люди не мають ніякого значення в моєму житті, навіщо я їх слухаю, це їх думка, вони хочуть таке казати, пусть кажуть, я не буду це бачити, чути, реагувати якось.
А що б могли порадити е, дітям, людям, що стикнулися з булінгом?
Не реагувати на них зовсім, взагалі отак, от тупо їх немає і все.
Я вважаю, що булінг – це велика проблема сучасного суспільства і сучасних дітей. І потрібно вчити вихованості, любові і поваги з самого раннього дитинства. Нещодавно, буквально вчора, я побачила неприємний випадок з Білої Церкви, де підлітки дванадцяти, чотирнадцяти, шістнадцяти років били дівчинку в лісі. І мені стало моторошно і болісно за те, що цих дітей не виховують батьки, не виховує школа, не виховують навчальні заклади. І ці діти просто пропащі в майбутньому. Тому зараз проблема булінгу є дуже серйозною, дуже потрібною. І вважаю, що про булінг потрібно говорити не лише в п'ятнадцять-сімнадцять років, а починати з самого маленького віку, це там з трьох років, чотирьох, коли дитина вже розуміє навколишнє середовище і суспільство.
Не можна булити людину ні за що, ні за те, що вона там тихенька, громка, висока, товстенька, худенька.
Таке неприпустимо.
А чи можна сказати, що хейт у соцмережах – це булінг?
Так, можна сказати, тому що я маю пишні форми і, і часто зустрічаюся з булінгом, і це неприпустимо, тому що я вважаю, що а, зараз людина може самовиражатися, виглядати, як їй хочеться, і комусь осуждати людей це неприпустимо.
Це тільки початок просвітницького туру. За січень-лютий команда планує відвідати максимальну кількість навчальних закладів. Армія однодумців постійно збільшується, адже всі чудово розуміють, наскільки важлива ця місія. І, звісно, юні журналісти тридцять третього каналу Кідс вам все розкажуть та покажуть.